Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, вісімнадцятого жовтня, осінь дає відчутний сигнал. Ранки холодніші, повітря вологіше, а вода стає більш стабільною в глибших шарах. Нічні температури по більшості регіонів опустяться близько плюс два, плюс п'ять градусів Цельсія. Вдень очікується прохолода приблизно плюс сім, плюс одинадцять градусів Цельсія. Небо здебільшого хмарне, місцями можливі короткочасні прояснення, а також локальні дощі, особливо у західних і південних областях. Вітер переважно західний або північно-західний, помірний із окремими поривами. На відкритих озерах і великих річках це створюватиме хвилювання, тож шукайте захищені бухти та затоки, де вода менш розбита і риба відчуває себе спокійніше. Місяць у спадній фазі. Це означає, що нічна активність невелика, а ранкові та вечірні вікна залишаються ключовими для клювання. Ранок – ваш головний шанс. Перша година світла часто дає найбільш вірогідні клювання. Туман або легка мряка над водою маскують вашу присутність, і риба сміливіша. У такі моменти розумно зайняти позицію за годину до видимості сонця. Тихо встановитися, перевірити чутливість вершинки, підготувати кілька варіантів приманок. Мирна риба сьогодні тримається ближче до дна. Карась, плотва, підлящик шукають тепліших ділянок у ямах, за корчами та під навислими кущами. Їх потрібно шукати в мілинних зонах із переходом у глибину або в невеликих затоках, де вода прогрівається трохи довше. Поплавкова снасть працює, але з умовою. Тонкий поводок, дрібний гачок, скользячий монтаж або монтаж із мікрогрузиком. Все, щоб піднести наживку максимально природно. Наживка – мотиль, опариш, невеликий черв'як. Якщо застосовуєте прикормку, обирайте дрібну фракцію без агресивних ароматів і підгодовуйте дрібними порціями, розрахованими на те, щоб зацікавити рибу, а не перенаситити точку. Фідер сьогодні має великий потенціал у правильних місцях. Шукайте кордони дна, ями та ділянки зі змішаним ґрунтом. Саме там лящ і густера стоять ближче до кормових ресурсів. Використовуйте легкі годівниці, щоб не створювати занадто гучного падіння, і давайте точці відлежатися. Іноді перші двадцять-тридцять хвилин мовчання передують серії клювань.
Якщо застосовуєте метод, зменшіть об'єм прикормки, підкидайте маленькими порціями і стежте за реакцією. Іноді одна-дві суміші зі зміненим складом, додайте дрібного гідролізованого пелету або трохи макухи, змінюють ситуацію. Хижак завтра – головний драйвер динаміки дня. Щука активно підбирає засідки – корчі, зарості очерету, переходи від мілкого до глибокого. Воблери середніх розмірів із природною грою, силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу і коливні блешні – ваш арсенал. Проводка має бути помірною, з уважно підібраними паузами. Інколи саме пауза перед рухом змушує щуку кинутися. Для окуня беріть мінімал джиг і маленькі силіконові приманки, оберталки розміру нуль один, природні кольори. Окунь часто збирається зграйками у середніх шарах, шукайте їх поблизу підводних виступів. Судак має найбільші шанси у вечірні години на бровках і підводних вимоїнах. Повільний джиг, темні відтінки приманок і чіткий контакт із дном дають результат. Тактичні нюанси, які завтра можуть вирішити день. Уважно стежте за прозорістю води. У чистих умовах працюють природні приглушені кольори – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій – контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий. Якщо вітер нагнітає хвилю, переходьте у затишні бухти або до берегів за виступами, де хвилі пом'якшуються і риба збирається. Міняйте глибину робочої зони кроками по десять-тридцять сантиметрів. У похмурі прохолодні дні риба часто стоїть тонкими шарами і реагує лише на дуже точні презентації. Для мирної риби іноді допомагає легке підняття оснастки з паузою. Це створює рух, схожий на природну їжу, і може стимулювати обережне клювання. Екіпірування та підготовка. Вдягайтесь багатошарово. Термобілизна, фліс, водонепроникна куртка поверх. Запасні рукавички, шапка, термос із гарячим напоєм обов'язкові. Восени руки мерзнуть швидко, тримайте запас сухих рушників. Обов'язково візьміть кілька типів повідків. Тонкі для мирної, міцніші сталеві для щуки. Запасні котушки, гачки й годівниці. Дрібні поломки у холоді можуть зіпсувати день. Якщо ви ходите на човні, перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. У хмарну погоду орієнтування складніше.
Регіональні підказки.
На заході і в гірських районах завтра вища ймовірність опадів. Шукайте захищені ставочки або у чергові плеса без сильного стоку.
У центрі та на півночі зверніть увагу на корчисті береги і ями. На сході і півдні орієнтуйтеся на бухти і місця за виступами берегу, де хвиля слабша і риба збирається. І пам'ятайте, у таких осінніх днях найголовніше – гнучкість у тактиці і готовність міняти приманки, проводки і глибину. Підсумок. вісімнадцятого жовтня – день для уважних, тихих і гнучких рибалок. Ранок і вечір – ключові години. Вдень шукайте прихисток від вітру і міняйте підхід. Мирна риба вимагає делікатності. Хижак відповідає на правильну проводку. А нагорода приходить до тих, хто читає воду і не квапиться. Беріть із собою терпіння, запас приманок і теплий термос. І нехай завтра ваш поплавок або вершинка фідера оживе в потрібну мить. Хай кльове буде!